Уявіть собі Україну, де держава не тягар на плечах, а крила за спиною, де громади самі вирішують своє майбутнє, де кожен українець від Карпат до Донбасу знає, його голос сильніший за будь-який указ із Києва, де свобода слова, віри й вибору – це не мрія, а щоденна реальність, за яку ми більше не мусимо проливати кров. Такою могла бути наша країна, і такою вона ще може стати. Але звідки взяти карту до цього світу? Хто вже прокладав цей шлях? Відповідь лежить за океаном, у XVIII столітті в руках людини, яка довела, що це можливо. Томас Джефферсон, син Вірджинії, народжений 13 квітня 1743 року. Не просто мріяв про свободу, він її будував. Він кинув виклик імперіям, написавши слова, що прогриміли крізь віки, і показав, як держава може служити людям, а не топтати їх. Третій президент США, мислитель, чий розум запалив вогонь демократії. Він став символом боротьби за світ, де влада – це не цар на троні, а інструмент у наших руках. Його ідеї – це не просто історія далекої Америки. Це компас для нас, українців, які сьогодні стоять на передовій свободи. Хто він був, цей чоловік, який змусив світ здригнутися? Як він із пером і вірою в людей змінив хід історії? І чому його мрії про державу для народу так близькі нам, тим, хто бореться за свою землю й гідність у 2025 році? Сьогодні ми зануримося в його життя. Ми дізнаємося, як він творив вільне суспільство, хто йшов поруч із ним у цій битві, і як його уроки можуть надихнути Україну не колись, а прямо зараз. Бо свобода, за яку боровся Джефферсон, це та сама свобода, яку ми відстоюємо щодня. Готові? Тоді вирушаємо в цю подорож. Від Вірджинії до наших земель, від минулого до нашого майбутнього. Томас Джефферсон з'явився на світ 13 квітня 1743 року в заможній родині плантаторів у Вірджинії. У краю, де густі ліси та широкі поля шепотіли про можливості нового життя. Його батько Пітер Джефферсон був землеміром і фермером, а мати Джейн Рендольф походила з впливового роду. З дитинства Томас вирізнявся невгамовною допитливістю. Уявіть маленького хлопчика, який годинами гортає книги в бібліотеці батька. Він вивчав латину, грецьку, французьку, заглиблювався в філософію Аристотеля і закони природи Ньютона. Але серед усіх цих знань одна ідея запалила його серце – ідея свободи, яка стала його дороговказом на все життя. У 33 роки він зробив крок, який назавжди змінив світ. Уявіть собі задушливу літню спеку Філадельфії 1776 року. Молодий юрист, ще не обтяжений роками політики, сидить за скромним столом у маленькій орендованій кімнаті. Свічка мерехтить, перо скрипить по паперу, а з-під його руки народжується Декларація незалежності США.
Ми вважаємо ці істини самоочевидними. Усі люди створені рівними і наділені Творцем невід'ємними правами на життя, свободу і прагненням до щастя. Ці слова були не просто красивим текстом. Це був громовий виклик тиранії, крик проти імперії, яка душила колонії податками і законами. Та це був лише початок. Джефферсон не зупинився на словах. Він став губернатором Вірджинії у 1779 році, коли війна за незалежність палала навколо. Йому довелося рятувати штат від британських військ, приймати швидке рішення в хаосі війни. Потім посада міністра у Франції, де він занурився в атмосферу просвітництва, спілкуючись із мислителями, які мріяли про свободу не менше за нього. І нарешті, у 1801 році він очолив країну як третій президент США. Але його життя – це не просто перелік посад. Це історія боротьби за те, щоб держава стала інструментом у руках людей, а не батогом у руках правителів. Він вірив, що справжня демократія неможлива без трьох стовпів: освіти, яка відкриває очі, свободи слова, яка дає голос, і децентралізації влади, яка повертає контроль громадам. Він не просто мріяв про це, він діяв. Усе його життя було битвою за те, щоб Америка стала не просто країною на карті, а прикладом того, як люди можуть самі будувати своє майбутнє. І ця битва почалась з його юності, з тих перших книг, які він читав під мерехтінням свічок у Вірджинії. Отже, що саме зробив Томас Джефферсон, щоб Америка стала країною, де люди не раби держави, а її творці? Давайте розбиратися по порядку. Перше і найвідоміше – Декларація незалежності. Це був не просто аркуш паперу з красивими словами. Цей документ став серцем американської революції, а згодом основою для Конституції США. Уявіть собі, у світі, де королі й імператори вважали себе божественними правителями, Джефферсон написав, що влада походить від народу, а уряд має бути лише слугою, а не паном. Він кинув виклик століттям традицій, сказавши: «Люди мають право повстати, якщо їх уряд зраджує». І це стало фундаментом, на якому Америка почала будувати свою свободу. Друге. Боротьба за свободу віросповідання. У ті часи релігія часто була інструментом контролю. Церква і держава перепліталися так тісно, що вірити інакше, ніж наказували правителі, означало ризикнути свободою чи навіть життям. Але Джефферсон цього не прийняв. У 1786 році у Вірджинії він домігся ухвалення статуту про релігійні свободи, закону, який проголосив: «Ніхто не може змушувати вас вірити в те, у що ви не хочете». Уявіть, як це вразило світ, де єретики ще вчора могли опинитися на вогнищі. Він писав: «Мої погляди на Бога – це моя справа, а не держави». Цей закон став маяком для всіх, хто прагнув думати і вірити вільно.
Третє. Освіта. Джефферсон був переконаний, неосвічений народ не зможе захистити свою свободу. Він мріяв про країну, де кожен від фермера до ремісника має доступ до знань. І він не просто мріяв, він заснував університет Вірджинії в 1819 році. Це був перший заклад у США, де студенти могли самі обирати, що вивчати без тиску релігійних догм. Він казав: освічений народ – це єдина гарантія свободи. Уявіть, замість заучування молитов – дискусії про науку, філософію, права людини. Це був прорив, який зробив освіту зброєю демократії. І нарешті, як президент Джефферсон показав, що слова – це лише початок. Він скоротив федеральний уряд до мінімуму, зменшив податки, розформував частину армії в мирний час. Чому? Бо він вірив, чим менше держава втручається в життя людей, тим більше вони можуть вирішувати самі за себе. Він казав: найкращий уряд той, який править найменше. Це був радикальний крок у світі, де влада прагнула все контролювати. Та ці ідеї не з'явилися самі по собі. Йому допомагали великі уми того часу. Джеймс Медісон, якого називають батьком Конституції, був його близьким другом і союзником. Саме Медісон узяв ідеї Джефферсона про децентралізацію і втілив їх у документі, який став основою американської демократії. Бенджамін Франклін із його гострим розумом і практичним гумором додавав цим мріям реалізму. Він умів переконувати навіть скептиків. А коли Джефферсон жив у Франції, він годинами розмовляв із просвітниками Вольтером, Руссо, Дідро. Їхні ідеї про свободу і права людини стали для нього вітром у вітрила. Саме так у співпраці з цими титанами думки Джефферсон будував світ, де людина понад усе. Ідеї Томаса Джефферсона не зупинилися на кордонах Америки. Вони полетіли через океани, запалюючи вогні свободи по всьому світі. Уявіть Францію кінця XVIII століття. Революція гримить на вулицях Парижа, народ скидає кайдани монархії. І серед гасел про свободу, рівність і братерство чути відлуння декларації Джефферсона. Його принципи стали натхненням для французів, які мріяли про світ без королів і тиранів. Він сам був у Франції в ті роки і бачив, як його ідеї оживають у боротьбі іншого народу. А ось Польща у 1791 році. Вона ухвалює одну з перших у світі конституцій. І що ми бачимо? Ідею, що влада має служити людям, а не пригнічувати їх. Це був прямий відгомін думок Джефферсона, який вірив, що уряд – це не божественний дар, а договір між людьми. У Латинській Америці його праці читав Сімон Болівар, легендарний визволитель, який боровся за незалежність від Іспанії. Болівар називав Джефферсона апостолом свободи і мріяв повторити американський шлях у своїй частині світу.
Пройшли роки, і в ХХ столітті ідеї Джефферсона знову зазвучали. Індія, що виборювала свободу від Британської імперії, Південна Африка, що скидала ярмо апартеїду, усі вони зверталися до його спадщини. Чому? Бо Джефферсон показав щось просте, але геніальне. Держава – це не абстрактна сила, що висить над нами, а те, що ми самі створюємо для свого блага. Він довів, що свобода – це не подарунок від правителів, а право, яке ми беремо самі. Його послідовники продовжили цю справу. Авраам Лінкольн, який боровся проти рабства, спирався на слова Джефферсона про рівність, хоч і знав, що сам Джефферсон не був ідеальним, адже він володів рабами, але ідеї сильніші за їхніх творців. У ХХ столітті активісти за права людини від Мартіна Лютера Кінга до борців за демократію в Східній Європі цитували Джефферсона, нагадуючи: свобода потребує захисту щодня. Навіть сьогодні, коли ми дивимося на світові рухи за справедливість, ми бачимо відгомін його думок. Він не просто залишив Америці спадок, він подарував світу компас для тих, хто прагне жити вільно. А що з Україною? Сьогодні, у 2025 році, ми стоїмо на роздоріжжі. Перед нами вибір: чи будемо ми будувати державу, яка служить людям, чи дозволимо їй знову стати тягарем на наших плечах. І тут ідеї Томаса Джефферсона можуть стати нашим компасом. Подумайте, він боровся за децентралізацію, за те, щоб влада була ближче до людей. А що можемо зробити ми? Дати більше прав громадам, від маленьких сіл до великих міст, щоб не Київ вирішував усе за нас, а ми самі визначали своє майбутнє. Джефферсон вірив в освіту як ключ до свободи. Уявіть Україну, де кожна школа, кожен університет учить не лише фактів, а й того, як думати, як відстоювати свої права, як не боятися влади. Ми можемо інвестувати в знання, щоб кожен українець, від школяра до пенсіонера, розумів, що його голос має силу. А ще свобода слова і віри. Джефферсон учив, що це не подарунок від уряду, а наше природне право. Ми можемо будувати країну, де журналісти не мовчать зі страху, де кожен вірить у те, у що хоче, і не боїться осуду. Україна вже зробила перші кроки в цьому напрямку. Після 2014 року децентралізація дала громадам більше можливостей. Села й міста почали самі розпоряджатися своїми бюджетами, вирішувати, що їм потрібно. Ми боремося за прозорість уряду, за те, щоб влада не ховалася за зачиненими дверима, але це лише початок, попереду довгий шлях. Джефферсон казав: свобода – це не подарунок, який падає з неба, це щоденна праця. І він правий. Ми бачимо, як українці відстоюють свою землю, свою гідність. Але боротьба за свободу – це не лише на фронті, а й у кожному місті, у кожній громаді, у кожній школі. Тож давайте візьмемо його уроки.
Уявіть Україну, де держава – це не бюрократичний монстр, а партнер, який допомагає нам рости, де громади сильні, люди освічені, а свобода – не мрія, а реальність. Джефферсон показав, що це можливо. То чому б нам не зробити те саме? Його ідеї – це не просто історія, це заклик до дії для нас, тут і зараз. Тож давайте працювати разом, щоб наша держава стала такою, де люди не для неї, а вона для людей.